Масштабна пожежа у середмісті Хмельницького. Вже після закриття ресторану «Франко» у приміщенні виникла пожежа. Спочатку вогнеборці намагались ліквідувати полум'я на першому поверсі. Пізніше вогонь перекинувся на дах закладу. Над приборканням стихії працювало двадцять п'ять рятувальників на восьми одиницях спецтехніки. Основним завданням надзвичайників було не допустити розповсюдження вогню на сусідні багатоповерхівки.
Пожежа ліквідована на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних, потерпілих внаслідок пожежі не виявлено.
Наразі причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюються.
п'ятдесят три обранці з'явились на засідання шістнадцятої позачергової сесії облради. На порядку денному лише двадцять шість питань, відповідно, і вирішили їх менше ніж за дві години. Голосували злагоджено, лише декілька рішень потребували обговорення. Найактуальніше, чи варто робити депутатське звернення до Верховної Ради України стосовно повернення доплат військовим у тридцять тисяч гривень. Більшістю таки проголосували, що не варто, аргументуючи.
Виникає певна несправедливість, розумієте? Коли ти, до прикладу, в зоні активних бойових дій, так, ти отримуєш, ну, свою заробітну плату, да, і вона складається там в районі ста тисяч. А люди, які там, до прикладу, знаходяться в Закарпатті, в Львові, да, в Чернівцях там, чи там, навіть Хмельницькому, так, вони е, знаходяться більш-менш в безпеці. Тому і отримують приблизно, там, якщо з певними надбавками, приблизно там, шістдесят тисяч, п'ятдесят п'ять, розумієте? Тому це є певна несправедливість якраз порівняно і до тих людей безпосередньо, які в зоні активних бойових дій.
Таку думку підтримують ті, що на фронті. Кажуть, несправедливість може спричинити соціальне напруження серед військових.
Я вважаю і вважають інші мої побратими, що дане питання повинне вивчитися досконало. З, якщо депутати піднімають, значить, треба з числа депутатів створити депутатські комісії з представниками військових, які проходять службу в Збройних сил України, військових частин. І я вважаю, якщо б не було популізму, піара і хайпа серед депутатів, вони повинні поїхати в відрядження, вони повинні поїхати безпосередньо, де перебувають військовослужбовці.
Депутатським запитом намагались достукатись до правоохоронців. Питання постало навколо унікальної церкви-фортеці у селі Сутківці. Зі слів тамтешніх вірян, ще у квітні дві тисячі двадцять першого року вони доєднались до Православної церкви України, але досі не відчувають там спокою.
Не маючи жодного правового документу, громадянин Степанишин В О використовує націона- е, національну пам'ятку, пам'ятку державного значення і приво- проводить там різні релігійні дії. Разом з тим, крім того, він приймає екскурсійні туристичні автобуси, збирає пожертви, кошти, куди вони ті кошти йдуть і яке в нього взагалі є право використовувати національну пам'ятнику, не, невідомо.
Правоохоронці пообіцяли відреагувати на запит і після встановлення усіх деталей прозвітувати. Решта питань – комунальне майно, перейменування установ і списання матеріальних цінностей.
Дивіться, що робиться. Бачите? Кут нахилу. Да?
Хмельничани почали скаржитися та знімати відео, на якому видно аварійний стан мосту у парку імені Чекмана. Цю тему підхопили усі місцеві телеграм-канали. Однак на хвилі хайпу комунальники відреагували оперативно. Одразу через декілька годин після того, як соцмережами почало ширитися відео чоловіка, який демонструє аварійність перил мосту, комунальники приїхали на проблемне місце та взялися до роботи. Місцеві мешканці, що постійно проходять мостом, значних проблем із переправою через річку Плоска не помічали.
Я тут поблизу живу, гуляю, то ходжу часто.
А чи помічаєте проблеми з мостом?
Ну, може, трошки ще не такий вигляд, а так ні, ходжу нормально все. Не звертала так увагу, близько навіть до них не дуже підходжу. Я так собі пройшлася і пішла гуляти.
Їжджу тут кожний день і хочу сказати, що загалом як такої проблеми не помітив. Ну, не знаю, я дивився на відео, бачив, як, ну, тобто, який він був похилений, і, ну, я думаю, я б побачив, якби він так кожний день був, але не знаю, тобто, можливо, але дуже приємно, що тільки виложили, і от зразу сьогодні вже е, ремонтують міст.
Проблему, щоб такої замічати, не помічала, ну я бачу, що він трішки був відхилений, але я не підходила до нього, зокрема, щоб там нагинатися, дивитись, тому що я повз нього проїжджала з коляскою і все, з дитиною. Ну, візуально він був викривлений, скажімо так.
Як кажуть краяни, крім переправи, є й інші проблеми, які потрібно вирішувати.
Треба почистити водойму. По-перше, буде дуже гарно. Я б взагалі ще щось придумала, щоб люди могли тут, ну я не знаю, сидіти, відпочивати коло водички, так як в Європах.
Нині комунальники продовжують укріплювати проблемне перило та перевіряють міцність конструкції містка. Коли можна буде вільно пересуватися переправою, поки невідомо. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Два пожежні автомобілі укомплектовані усім необхідним, спеціальна аварійна рятувальна машина середнього типу, автомобіль «Рено Дастер», піротехнічна машина важкого типу та новітній безпілотний апарат з'явилися в автопарку рятувальників. Таке оновлення відбулося з нагоди відзначення двадцять сьомої річниці прийняття Конституції України.
Хотів би відзначити роботу кожного з рятувальників.
які розчищають завали, рятують життя і здоров'я людей від російської навали в форматі двадцять чотири на сім. За це вам усім та усім рятувальникам України величезна шана і повага.
Представники влади привітали працівників головного управління Д С Н С України у Хмельницькій області та вручили їм цінні подарунки. Крім того, міжрегіональному спеціалізованому зведеному загону Д С Н С вручили сертифікат на штабний комплекс «Наметове містечко», в складі якого банно-пральний комплекс.
Поверніть героїв живими. Дружини та матері військовополонених вкотре хочуть, аби про їхніх чоловіків та синів почув увесь світ, а представники всіх гілок влади добились обміну. Зі свого боку, ці жінки щотижня влаштовують акції у середмісті Хмельницького. Такою є їхня війна. Аби надати більшого розголосу, почали працювати в іншому інформаційному полі. Нещодавно волонтерки повернулись з Польщі. Розповідають, у Любліні були три дні. Там спілкувались із громадою та намагались достукатись до іноземців, адже живучи в спокійній країні, важко усвідомити усю біду українського народу.
Немає спокою в Україні, немає спокою ні в одному місті України. І ми просто кричимо це на всю Європу. Залучаємо. Я організувала там таку телеграм-канал такий «Українці в Любліні», і ми намагаємось долучати їх до усіх акцій.
Волонтерки в Польщі організували благодійний ярмарок. Іноземцям продавали фляги, гранатомети, шоломи, які були розмальовані дітьми зі всієї України.
Де ми зібрали близько сорока тисяч гривень, це в, в, в злотих, і на ці кошти, кошти будуть спрямовані на купівлю бандеропавера для наших військових.
Кошти виявилось збирати легше, ніж доноситься реальна ситуація на фронті.
Практично всі, хто з нами мав комунікацію, вперше чули про Оленівку, про теракт, який вчинила Російська Федерація на території тимчасово окупованій Оленівки, де живцем загинуло більше п'ятдесяти наших захисників.
Але значно більше наших військових перебувають у полоні. Дізнатись інформацію про них вкрай важко рідним. Наш ворог її приховує, аби створювати психологічний тиск. Проте наші жінки продовжують вірити і чекати кожного воїна. Головне – це підтримка влади і сприяння повернення наших захисників додому. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині відбулись змагання з тріатлону. Турнір організували працівники Хмельницької АЕС. Головною метою був збір коштів для допомоги силам оборони України. До участі зареєструвалось сто вісім спортсменів зі всієї України. Вони долали маршрут, який складався з трьох етапів – плавання на сімсот п'ятдесят метрів, велосипедний заїзд довжиною двадцять кілометрів та забіг на дистанцію п'ять кілометрів.
Настрій супер, очікую тільки позитиву, натхнення, І класних стартів. Це взагалі мій перший старт, тому буде дуже цікаво.
Тут саме в цьому місці це перший раз. Побачимо, які тут будуть і траси, все, все залежить. Там десь і ліс, і бетон, і, і плавання дивне. От без гідрокостюмів будемо пливсти, то побачимо, як це все буде відбуватися. Ну, всі ці старти, вони кожен раз як перший раз буває.
Змагання відбулись на території Національного природного парку Мале Полісся. На фініші учасники були втомлені, але задоволені.
Нагрузка на все тіло йде. На ноги, на руки, фух, на торс. І голова теж працює, тобто треба бути сильним ментально, тобто заставляти себе, це важко. І дуже цікаво.
Загорівся ще того року, щоб прийняти участь. Дякувати адміністрації, первинній профспілковій, нашим героям, що є така можливість. Враження просто чудові. Буду приймати ще участь.
Спочатку трохи було страшно, бо не знали, що, куди, як. Лякали стежки, е, ці гравійні дороги. А я їхав грейвелом, але все було супер взагалі. Вода просто чудова, приємна на смак.
Переможцем у абсолютному заліку серед чоловіків став Дмитро Стецюк з Рівного, а серед жінок Ольга Корець з Луцька.
Дуже емоційним вийшов захід. Е, плавання у воді, таке трохи технічне було з поворотами, пливли щільною групою. На велоетап, скажу, що один з самих складні, складних серед крос-триатлонів, за яких я приймав участь. Ця траса, скажімо так, більш така силова, потужна, ну, складніша. От на таких трасах треба проводити такі от заходи.
Організаторам вдалося зібрати бажану суму, за яку буде закуплено спорядження та обладнання для військових.
Всі подолали дистанції, всі перемогли себе без жодних травм, і це найголовніше. Нам вдалося зібрати сто одну тисячу гривень, яку ми використаємо для того, щоб допомогти нашим захисникам. І знову ж таки, це черговий об'єднуючий захід. І мені приємно констатувати, що він вдався.
Через великий попит до тріатлону організатори обіцяють, що ця локація стане традиційною і вже наступного року збере нових учасників.
Як ви вважаєте, що повинен знати про Конституцію України кожен українець?
Про Конституцію, насамперед, що це основний закон нашої країни. Вчора тільки з дитиною про це говорила, вона сказала, правда, що це правило України. Ну, дванадцятирічній дівчинці це дозволено. Ну, ми знаємо, що це основний закон, і ми маємо його дотримуватися.
Ну, повинен знати, що це основний закон нашої держави, І вивчати його, і жити за Конституцією.
Він повинен знати, що Україна – це найкраща країна, і її треба берегти, і тоді все буде нормально.
Я думаю, що кожен українець має знати саме закони, Конституцію України, правила цього всього, а також яке має бути покарання за всі правопорушення, які людина може зробити.
Скільки статей в Конституції, які є основними, які є розділи має, мають мати вдома Конституцію.
Кожен українець має знати, що це головний закон України нашої, однозначно. Ну і, звичайно, свої права, свої обов'язки перед державою повинен знати. От, і що коли була прийнята і за яких умов була прийнята Конституція наша двадцять восьмого червня.
Ну, свої права людини має знати. Що людина має щонайбільшості прав, чим якихось заборон. Ну, має знати свої національні знаки, герб, гімн обов'язково, мову має знати. Навіть якщо вивчає, ну, знає російську мову, все одно має знати державну мову.
Принаймні, я думаю, що він повинен знати, що в нього є якісь обов'язки перед державою, ну і що в держави також є обов'язки перед ним.
Вважаєте, що має знати про Конституцію України кожен українець?
Свої права. Це головне.